Всіх вітаю на каналі СтокМото. Сьогодні на огляді японський скутер Suzuki Z Z. Це двохтактний карбюраторний скутер на повітряному охолодженні п'ятдесят кубів. Оригінальна заводська передня резина, по диску зносу практично немає. Ззаду встановлена нова резина. Має пробіг сімдесят кілометрів, скоріш за все, друге коло. Скутер в гарному стані, як візуально, так і технічно. Двигун працює на відмінно.